Мої найкраще вітання, вельми шановне панство. Якщо ви помітили, я останнім часом основну свою увагу, ба навіть чільну увагу приділяю не тому, як ми і наше суспільство дивимося на війну, тому що наш погляд є завідомо заангажований, необ'єктивний, ба навіть трошки спотворений, знаєте, з такою акомодацією кришталиків. А я більше приділяю увагу тому, як нашу війну трактують на Заході, бо ми від того неможливо втекти, це нічим не прикриєш, це не перекриєш і не перекреслиш там ура-марафоном чи іншими нашими наративами для внутрішнього вжитку, для гальорки. Ми існуємо в реальності абсолютної, цілковитої, тотальної залежності від західної кон'юнктури. Ігнорувати це неможливо і ба навіть шкідливо, тому, власне, я й намагаюся і дякую вам за те, що ви в свій глядацький спосіб заохочуєте ось цю аналітику саме цього стороннього, зовнішнього погляду на війну, погляду тих, які будуть приймати все ж таки рішення стосовно війни, бо така є ресурсна реальність і від неї просто нікуди не втекти. Тому, власне, в цій серії я би хотів вас перекинути трошки вперед. Якщо ви не заперечуєте, ми відштовхнемося від тези, від якої ми абсолютно відвикли, нас вона вже просто навіть <laughs> не те, що не турбує, вже навіть як не торкається. О диво! О чудо! Щось дивовижне! Уряди західних країн залежать від своїх народів. Це не наш уряд, який існує просто сам по собі в умовах повноти влади. Ми від того відвикли. Але усі західні уряди, а вони приймають рішення стосовно нашої війни, фінансування, допомоги і так далі, залежать від своїх виборців, від того, які вони формулюють всередині своїх країн певні настрої і завдання. Тому, власне кажучи, давайте трошки перейдемо вперед. В 24-й рік. Ми вже відтепер, якщо ви теж помітили, потрошки маємо малювати візію вже майбутньої, оцієї фази війни, яку я називаю найважчою, бо вона буде пов'язана з найменшою кількістю таких видимих успіхів. Тому, якщо перейти в 2024 рік, то це буде рік переломний, рік дуже серйозних виборів. Виборів в західних країнах. Насамперед, червень місяць.
Вибори в Європарламент. Буде обиратися більше 700 європарламентарів, і за всіма попередніми прогнозами, це вони лише попередні, вони будуть, я думаю, ще згущуватися, це такий мій прогноз, так зване праве крило має потенцію посісти третє місце на європарламентських виборах і мати третю фракцію. Ми повинні розуміти, що зазвичай європейські праві – це типово проросійські. Тут є певний парадокс в термінології, але от на загал беремо, що всі праві рухи, які або симпатизують відкрито кремлівству, або вживають дуже тверезу риторику щодо війни і щодо України, то, власне кажучи, вони солідарно потенційно можуть мати третє місце, а отже на рівні Європарламенту, на рівні європейської риторики буде посилюватися так звана твереза, вони так це формулюють, твереза риторика стосовно Росії, війни, рішень, допомоги, релевантності цієї допомоги, результативності там, чи нерезультативності і так далі, і так далі. Усіма нами люба Велика Британія. Це друга країна, де наступного року будуть відбуватися вибори. І вони парламентські, і вони, я так абсолютно прогнозую, можуть зафіксувати, швидше за все, зафіксують достатньо сенсаційні результати оцих якби, торішніх виборів місцевих, де вперше з 2010 року лейбористи абсолютно вщент перемогли теперішніх консерваторів, наших друзів, там 35 проти 25%. І швидше за все ця тенденція збережеться, якщо навіть і не збільшиться, тому фактично можна припідозрювати, що консерватори, власне, найбільші друзі України, можуть втратити владу. Навряд чи це так дуже сильно переверне, але лейбористи – це є та політична сила, яка, ну, якби стриманіше, я так скажу, підходить до України і української війни. Іспанія матиме вибори в грудні вже цього року, хоча Іспанія, там доля іспанської допомоги не є така велика, але це є та південна частина Європи, де все буде повторятися. Там з величезним таким з величезною силою, потугою йде права їхня народна партія, яка є відвертим симпатиком Путіна і навіть цього не приховує, і вживає дуже радикальну антиіммігрантську риторику. Це лягає на той європлебс дуже сильно.
Далі Польща. Це теж країна, в якій вже буквально от восени відбудуться вибори, дуже специфічні, тому що ми бачимо Польщу як, звичайно, свого друга і так далі, Дуду, але для поляків Дуда – це той президент, який пересварив їхню країну з керівництвом Євросоюзу. Є тут певна незбіжність, тому ліберальна опозиція в Польщі на тлі невдоволення узкоязичними біженцями, а це фактор їхніх виборів. Це фактор їхніх виборів внутрішніх. Ліберальна опозиція має шанс перемогти і, власне, зайнятися більше покращенням стосунків з Євросоюзом, аніж вже така дуже прямо братерська відданість Україні. Я думаю, вона збережеться, але вона, я так гадаю, пом'якшиться. Росія – це взагалі окрема тема на 2024 рік. Це важливо, ми про це не говоримо, але це візія, яка буде. 24 рік запланований для Путіна як рік тріумфального поза 80% переобрання на тлі успіхів в так званій тій спецоперації. І до цього Росія як ворог, як би нам від того не було неприємно, підходить посиленою. І це важливо теж розуміти. Іранські дрони – раз, північно-корейські ракети – два, китайські компоненти – три через треті країни. В обхід санкцій зумів ворожий ВПК, військово-промисловий комплекс, налагодити виготовлення знарядь убивств достатніх для довгого ведення війни. Тому 24 рік запланований для Путіна, власне, як рік його тріумфального переобрання. І під цю картину дня будуть підтягуватися, власне кажучи, вся воєнна дійсність. Це треба розуміти. Про США я окремо виведу тему, бо в США вибори на кінець року наступного року. І, звичайно, це буде батл. Ми це розуміємо, буде світового рівня батл на предмет реваншу Трампа і трампізму як такого. Говорити, що це тягне для України, я взагалі не маю сенсу, це очевидно. Це очевидно. Якщо США є нашим ключовим зараз союзником, то у випадку перемоги трампістів, ну, це можна просто сказати, що все. По факту десь так і буде, і ми це маємо розуміти. Я окремо по США скажу, тому що зараз дискутується в Америці законопроект Знову ж таки, ми про то не знаємо, нам про то не розказують, тому трошки потерпіть, послухайте і дійсно буду старатися якусь ширшу картину дати. В них дискутується законопроект по 24, там, ну, коротше, 24 мільярди доларів, це наступний транш допомоги Україні. Попередній був, нагадую, здається, 40-45 чи щось таке. Тобто цей вдвічі менший, і то він дуже рубається. Якраз на тлі опитування, яке в Америці вже оприлюднене і широко обговорюється. Його цифри я зараз вам хочу переповісти. Отже, 51% американців вважають, що вони вже грошей дали достатньо на війну. 55% американців вважають, що далі Україну фінансувати не потрібно. І 45% вважають, що треба далі в інтересах вільного світу фінансувати війну, допомагати Україні і так далі. Тобто, грубо кажучи, американський зараз статус-кво – це є 55 проти фінансування Україні, 45 за. Фактично, це є стартова база президентських виборів в Америці. І, власне кажучи, якщо ми маємо, ну, за принцип те, що західні еліти ідуть за виборцем, то, безумовно, ми повинні розуміти, що означають ті цифри, і якось іти вперед, і розуміти, куди це все йде, аби бути готовим до зміни настроїв, бо рішення західних урядів продиктовані виборчими зараз уже не плинною політикою, а виборчою політикою, тобто політикою загравання до народних там уподобань, цифр і так далі. От я їх назвав по Америці, це 55 проти, 45 за. І ця тенденція буде трампістами нарощуватися на тлі україноскепсису і маси-маси розслідувань, я їх часто публікую в своєму телеграм-каналі, вирізки, бо там постійно йдуть розслідування антикорупційні, і наші, і їхні, і це вал. Вал, який додає ну, тверезого ставлення до України, як би нам це не подобалося, чи як би ми до цього не ставилися. Якщо взагалі воєдино, я так насмілюся десь воєдино зреферувати, так докупи звести основну інтонацію, основний тон, основні наративи всьої західної аналітики, ну десь так, ну за скільки? Ну десь за цей рік, тобто за 2023 рік, тобто ну, за останні півроку, то я би виділив кілька моментів, вони, звичайно, мною суб'єктизовані, але, повірте, базуються на такому якомусь реферуванні, на резюмуванні воєдино, загалом всієї тональності аналітики. Значить, в основному йдуть такі думки. Перше, є розуміння західного світу, що капітуляції Росії не буде. Я дуже часто про це казав в своїх там і посиденьках, і в відео. Такого кінематографічного, як з Гітлером, капітуляція, підписання, Хендехох, засудження нацизму, Нюрнберг, підписання капітуляційної угоди. У випадку з цієї війни, бо це війна 21 століття, в 21 столітті нема жодного прецеденту капітуляції. Уже фактично третина, чверть століття минає, а прецеденту повної капітуляції в військових конфліктах нема. Тобто ця тема є темою ХХ століття, більше белетристична, більше художньо-публіцистична, але не політична. Розуміння, що в чистому виді капітуляції Росії не буде. Відповідно, репарацій державою-агресором не буде, а це підмінено відновою України з фонду арештованих капіталів російських олігархів на Заході, плюс фонд віднови ЄС США. Цим буде підмінена взагалі, і це вже зараз триває. Цим, власне, буде підмінена тема репарацій, бо, швидше за все, державних, за відсутності капітуляції, державних відшкодувань не буде, буде, власне, фондові відшкодування за рахунок арештованих активів. Вихід на кордони – це вже суто воєнна аналітика, яка десь плюс-мінус крутиться навколо того, що, на їхню думку, це і британська, і американська здебільшого аналітика воєнна, вихід на кордони 91-го року – це є далека перспектива, натомість проміжною ціллю, по якій, по спроможності досягнути яку Захід буде приймати рішення, що далі, власне, є вихід на кордони 24 лютого. Фактично, взагалі, тема вихід на кордони там якби дуже обережною є. Якби для нас це є сформульована ціль як державна політика, і це правильно. Для них це лише спостерігання і оцінювання спроможності це здійснити. Тому по наративах я просто можу так підсумувати, що загалом повернення на 91 рік, тобто з Кримом, з ОРДЛО, ну воно ніде не проходить як реальний сценарій, радше як така евентуальна далекосяжна ціль, яка ставиться, просто застовбичується, але до неї йти, ну, невідомо скільки. І, власне, до неї йти, це, власне, це кінцеве слово за донорами і взагалі розуміння того, що рішення А це слово найчастіше вживається. Не перемога, не капітуляція, не знаю, рішення щодо війни, пошук рішень. Це є, власне, основа геодипломатії. Все одно буде за донорами, і вони зараз в певному стані, якщо ви помітили, збавився темп аналітики, вони просто, якби так сказати, так придивляються чи що, так прифотографовуються до військової дійсності. І плюс-мінус воно все далі крутиться навколо їхніх цифр, які вже називав це і The Economist називало, і Newsweek, на предмет того, що з листопада, тобто вже 9 місяців, 10 місяців лінія фронту суттєво не мінялася. Це вказує для них на устаканення лінії фронту як постійно діючої, тобто така якби патовість ситуації. Вони розуміють, що швидких проривів не буде, вони цю тему взагалі зняли. Вони вживають термінологію війна на довго, війна на виснаження з усіма іншими налаштуваннями на це, ніж у нас. І власне кажучи, ось і все. І плюс в них тема є, яка, ну, вона у нас якби не дискутується, бо <clears throat> ну, вона така, ну, що там подискутувати. Для них тема тверезої оцінки релевантності – це є тема якби державної мудрості. Вони державну мудрість трактують, власне, здатністю тверезо, якби об'єктивно оцінювати релевантність затрат відносно очікуваного результату. Грубо кажучи, якщо то вони аналізуються фактично з червня, то ну, 2 повних місяці. Якщо за 2 повних місяці звільнено 0,5 загарбаних територій, то відповідно в них тема релевантності звучить. І вони якби теж це для себе якось протрактовують. Я все це би зводив все ж таки до вислову нашого президента. Я в минулому відеоблозі його так би цитував, і це дуже правильно. Це заклик вернутися до реальності. Ось більше нічого, насправді більше нічого і не треба. Я би на кожному білборді, не знаю, там сітілайті би великими буквами би намалював «Вернутися до реальності». Тому що, я ще раз кажу, можна собі малювати все, що завгодно. Є певна реальність, і вона просто є. Я би почав з того, що почали, власне, західні медіа. Вони прибрали з публічного дискурсу якби термінологію, лексику на кшталт наступ, контрнаступ.
І я поясню, чому це робиться, робиться правильно. Ну, по-перше, суто філологічно воно не є дуже вдале слово, тому що наступати може лише ворог. Ми можемо звільняти свою територію. Не можна нас, ну, якби філологічно наступом не пасує, якось не личить називати звільнення власної території, бо наступає ворог. Так? Тому вони, власне, цю термінологію вони замінили вже на звільнення. Бо воно для них якби не лише нелогічне слово, воно вже і не відповідає воєнній дійсності, тому що оте звільнення по метру, де наш міністр оборони, майбутній посол Великій Британії, швидше за все, в інтерв'ю, здається, The Guardian, так, здається, The Guardian, говорить про те, що 5 мін на 1 квадратний метр. При таких умовах, коли в тебе є 5 мін на 1 квадратний метр і немає панування в небі, звільнення як таке уже наступом не може називатися, якби, хіба так може метафорично, може так публіцистично чи просто образно, тому що це є, власне кажучи, звільнення по метру з дуже важким просуванням. І це є та дійсність, яку вони бачать, яку констатують наші, якби теж і Генштаб, і міністр оборони, і так далі. І тому, власне, коли в тебе 5 мін на 1 квадратний метр, то цей, якби, наступ перетворюється в десятиліття. І ці підрахунки вже є. І фактично, якщо, умовно кажучи, швидкість такого просування, це суто, ну, якби їхні зовнішні оцінки, швидкість такого просування, це і буде 0,5% території загарбаної там за 2 місяці. Тобто ви собі можете уявити, як вони, в яку перспективу вони це все вкладають. Тому вони і не вживають це слово, бо якби помилкові слова, вони за собою тягнуть помилкові очікування. За умов, коли вже швидких, різких там проривів, знаєте, як там було з Харківською областю, де пішли і 40 кілометрів за день, такого вже не буде апріорі. Просто не буде. І тому вони якби від цього відштовхуються. Тому, власне кажучи, ось я оцей заклик вернутися до реальності, я все ж таки вважаю зараз ключовим. І нехай ось, ну, мої переповідки, бо я ретрансльовую все те зрефероване від західних медій, якраз воно, можливо, і допомагатиме вибудовувати правильну стратегію в цій новій іншій реальності, яка до нас доходить з запізненням, або з викривленням, або взагалі замовчується, чи просто якось, знаєте, притрушується. Мені здається, що якраз сила, я це 100 разів Повторюю, от сила суспільства, сила держави, сила державного проводу – це є в здатності, ну, все ж таки тверезо, об'єктивно, адекватно те, що Захід робить. Вони не соромляться говорити про труднощі. В них нема отого, о, побігли. Тому що це кожний метр квадратний з 5 мінами – це життя людське. Тому, власне кажучи, от вернутися до реальності, це, мені здається, є такий лейтмотив, до чого нам треба всім прагнути, і дуже нормально, дуже зріло, дуже відповідально і в той же час абсолютно, ну, оптимістично і здоровомислячо підходити до тої дійсності, яка просто є, і яка от пишеться в наш день. І дякую, якщо ви якусь там маленьку мою часточку зусиль в цьому теж бачите. Попрошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал, де я частіше пишу свої тексти. Дуже дякую за те, що ви вислухали. Сердечно дякую, не буду втомлюватися говорити за кожну пожертву, абсолютно довільному розмірі, дуже адресно і персонально. Я так це сприймаю, реквізити є в описі до відео. До зустрічі, бережімо себе, всього як найкращого.